Скільки коштів витратили у дві тисячі двадцять третьому році на облаштування сховищ та чи будуть добудовувати укриття у дві тисячі двадцять четвертому?
У Чернівецькій області у дві тисячі двадцять третьому році кількість сирен збільшили на п'ятдесят чотири одиниці. Також зросла й кількість укриттів.
Мамалигівська територіальна громада, знаємо, що вона мало була оповіщена, розмістили на закладі загальної середньої освіти, в школі. Костичани в школі, в Новоселиці, в центрі, Вижницький район буде розміщено, розміщено на території Державної пожежно-рятувальної частини. З державного бюджету на обладнання захисних споруд цивільного захисту було в закладах освіти саме було виділено двадцять п'ять мільйонів, які були доручені до виконання у управлінню капітального будівництва щодо використання цих коштів.
У Чернівецькому ліцеї номер одинадцять два корпуси. В обидвох облаштували сховища. Вони розраховані на шістсот двадцять людей.
Це є корпус. В цьому корпусі в нас в основному навчаються учні початкової школи, і тут же є укриття для учнів початкової школи. І корпус Б, де навчальні кабінети для учнів п'ятих-дев'ятих класів, і так само там є укриття. Укриття наші є повністю безпечними, адже вони знаходяться у підвальних приміщеннях. І ще плюсом для того є те, що дітки окремо перебувають. У нас очно навчається чотириста вісімдесят троє дітей, тобто повністю ми забезпечуємо укриттям всіх учасників освітнього процесу, не тільки дітей, а так само і педагогів.
У укриттях одинадцятого ліцею учні не навчаються, а лише перечікують тривогу. Тут вони можуть відпочити, погратися і навіть подрімати.
Звичайно, це для перебування, не для проведення уроків. Безумовно, тому що для того, щоб проводити уроки, це мали би бути відповідно місця. Якщо брати з розрахунку, що це нуль цілих шість десятих квадратного метра на дитину, з такого розрахунку воно йде по вимогах, то в таких умовах організувати уроки, звичайно, неможливо.
У дві тисячі двадцять четвертому році в управлінні цивільного захисту Чернівецької О В А планують удосконалювати систему захисту цивільного населення.
Це і покращення системи, продовження покращення системи оповіщення, покращення захисних споруд цивільного захисту. Це і комплексна перевірка з питань цивільного захисту, яка запланована Державною службою з надзвичайної ситуації на червень місяць. Це і радіаційний захист, хімічний захист.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.